Добрий день! Ми працюємо сьогодні онлайн з вами. Будемо працювати, створювати 3D-моделі за допомогою веб-сайту Tinkercad. Як вам зареєструватися, як перейти до даної роботи, що потрібно зробити? Зараз я вам покажу. Перше, що вам потрібно, це зареєструватися. Натискаємо «Зареєструватися». Студент приєднатися до класу. Далі уводимо код класу, який я вам надіслала. Іти до мого класу, приєднатися з псевдонімом. Псевдонім я вам також особисто кожному створила, тому переходите за своїм псевдонімом. Далі натискаєте «Це я». Наступна ваша дія зараз фотографію приберу. Далі наступна ваша, це теж приберу. Наступна дія ваша буде заняття у лівій стороні. Далі обираємо клас свій, обираємо урок, який я додала, це в даному випадку перший. Далі переглядаємо те, що створила я. Вам точно такий самий виріб потрібно буде створити. Натискаємо «Створити новий дизайн», 3D-дизайн. Чекаємо, завантажується сторінка. Далі. Для того, щоб створити напис, такий, як у мене, вам потрібно буде каракулі. Клікаємо один раз лівою кнопочкою мишки і переходимо на площину. Клікаємо. Далі починаємо писати лівою кнопкою миші. Ну, наприклад, напишу я, пишемо будь-яке слово, яке вам хочеться і як хочеться. Написали. Далі натискаємо «Готово», обираємо колір. І далі, що ми можемо зі своєю фігурою робити? Перше, переміщати вгору вниз. Далі можемо її переміщати відповідно на площині, ближче далі, обертати.
Розтягувати, опустити вниз, вгору, розширювати. Той прямокутничок, який натискаю, з яким я роблю зараз дію, він засвічується червоним кольором. Так, далі, наступне. Це у нас ми створили написом. Наступне, нам потрібно утворити склянку, в якій є якась рідина налита. Так? Нам для цього потрібен циліндр. І нам потрібно, щоб його грані не було видно. Для того, щоб їх не було видно, потрібно сторони використати, вони загладжуються, бачимо, так? Далі так само колір додаємо склянки своїй. Так само ми її збільшуємо, зменшуємо, звужуємо, розширюємо, широке робимо, як вам потрібно. Ну, наприклад, хай буде така широка. Далі, знову ж таки, беру циліндр, але беру уже інший. І отвір, сторони також розглажені. І мені потрібно його звузити. Ось я звужую за серединку червоного. Звужую, звужую, бо мені тільки треба тоненьке наповнення зробити. Все, і я його можу перемістити, але мені потрібно його підняти вгору для того, щоб він вгорі був. Да? Ще треба вище буде піднімати. Так, розширити. І змінити можна колір його.
Ну, наприклад, нехай буде ось, ну, давайте коричневий. Ось так. Все. І таким способом ми створили. Хочете, можете створити ще бубличком, створити ручку для буде у вас не стаканчик, буде у вас кружечка. Далі що ми робимо? Ось тут, зараз я прибираю своє фото, запис. У нас з вами є назва. Да? Ось тут додаємо назву, так як ви вважаєте підписати свою практичну роботу. І далі просто виходите з неї, вона буде вже відображатися в мене, і тут же ж ви її будете бачити, можете редагувати, вилучати і так далі. Зараз показую далі, де воно буде. Ось в конструкціях, бачите, в конструкціях є дані проєкти, які були виконані. І тут же ж буде видно, хто виконав, хто є автором даної конструкції, наприклад. Ось цієї конструкції, наприклад, ось тут видно, хто її зробив, чи вона була не взята з іншої роботи, чужої використана. Це все тут буде прописано, тому використати чужу роботу не отримається. І все, в принципі, я будь-яку вашу роботу можу переглядати вже і оцінювати, тому, будь ласка, виконуємо. У вас до кінця дня, ну, давайте, хай буде до наступного уроку, да, є час для того, щоб виконати даний проєкт. Гарного вам робочого дня!